Приготування такої ухи починається з приготування наваристого бульйону, і для нього на добре розігрітій сковороді з усіх сторін по одній хвилині обсмажую свинячі реберця. Після обсмажування відправляю реберця в каструлю з водою. Вода в мене вже підсолена, а на цій же сковороді обсмажую моркву та цибулю і теж відправляю в бульйон. Коли бульйон звариться, ці овочі я дістану. А поки що приготую засмажку з моркви та цибулі. Коли реберця зваряться, я додаю картоплю та зажарку. І коли картопля буде повністю готова, додаю невелику кількість пшона. Купила обріз червоної риби, очистила її від шкіри та кісточок і прямо ось такі шматочки додаю в каструлю. Риба вариться недовго, буквально п'ять хвилин з моменту закипання. І вже в кінці приготування додаю чорний перець та зелень. У мене це зелена цибуля та кріп. В осінню пору року та дощову погоду це те, що треба. Супчик вийшов ситний, наваристий, з дуже яскравим смаком.